Мелітопольські дівчата грають у американський футбол. Місцеві спортсменки створили свою збірну. Тепер вони декілька разів на тиждень збираються на тренування, аби поганяти м'яча. Дівчат у команду «Жіноча армія» зібрала Ольга. Дівчина декілька років займалась гімнастикою та вирішила переключитись на футбол. Тут і заняття цікавіші, і для фігури не менш корисно.
Это было изначально создание страницы, группа, группы в странице ВКонтакте, и оттуда уже пошло. То есть э, первые люди оттуда тоже были, потом дали объявление в газету нашу городскую. У нас даже девочки с других сел приезжают тоже.
Перед початком розігрівають м'язи. Півгодини розминки, і черга доходить до оснащення. Спеціальна форма для американського футболу важка та масивна, але без неї на поле ні ногою. Цей спорт дуже травматичний.
Для защиты грудной клетки, плечей, рук, то есть, соответственно, при, удар будет намного мягче при соответствии, не сломаются ни ребра, не повредятся спина, ключица.
Окрім каркасу, обов'язково шолом та наколінники. Та це ще не всі спеціальні деталі, які мають бути на справжньому американському футболістові. У жіночій збірній форми поки не вистачає на всіх. Своєю з ними ділиться чоловіча команда. Хлопці ж і допомагають початківцям на тренуваннях.
Я тренирую команду нападения, как бы ты должен знать маршрут, как бы тебе получить мяч, и вот ловлю мяча, то есть это должны знать все.
Дівчата готові до гри. Правила такі: на полі дві команди – захисту та нападу. Нападники мають продвинути м'яч якомога далі до кінцевої зони противника. Завдання захисту – перешкодити їм. У наступаючих є чотири спроби пройти десять ярдів. Якщо вони справляються, дається ще десять. Пасувати назад можна декілька разів. Уперед – тільки один. Гравець у центрі дає пас квотербеку. Це лідер нападників, а він задає маршрут. М'яч приймають ресівери. Їх двоє, один зліва та справа. Вони отримують м'яч та продвигають його вперед.
Например, на маршруте пять сорок пять, пять ярдов вперед, э, под сорок пять градусов, потом он бежит влево либо вправо. Так же самое пять девяносто, он пять ярдов бежит вперед и потом под девяносто градусов поворачивает влево либо вправо. Ну, еще есть очень много маршрутов, мы пока самые основные отрабатываем.
Гравці мають доправити м'яч у зону тачдауна. Це очкова зона команди суперника. Головне тут не дати супротивнику перехопити м'яч. Під час гри заборонено хватати суперника за маску та штурхати у спину. Дівчата мріють, аби у їх команді було більше гравців, адже тоді можна буде розігрувати справжні футбольні баталії. Поки вони тільки опановують американський футбол та свої тренування на інший спорт не проміняють.
В спортзалах я лично не хочу потеть. Мне больше нравится как бы на свежем воздухе.
Компанейская, тут все вместе, то есть все дружно, то есть коллективная, коллективная игра, все как-то вместе, все. А пришел в тренажер, покрутил педали, сам на своей волне.
Ну, как-то скучновато.
Катерина Шапка, Євгеній Нартов з Мелітополя спеціально для медіагруп «Нові проекти».